Доброго дня всім! Сьогодні ми помандруємо Карпатами. Заїдемо в дві місцевості. Одна – це Буковель, дуже знаменитий курорт, який має і гарні види, і багато гірськолижних трас. Це місце для тих, хто любить Карпати з міськими вигодами, де все є – ресторани, готелі, сауни і красива природа. Багато вичурних будинків там можемо побачити, і туристи зі всіх країн світу теж там є. І окрім Буковелю, ми ще заїдемо в Верховину та Криворівню. Це вже для тих, хто любить історію і оригінальний фольклор. Тож запрошую всіх. Скажу за себе, мені більше подобаються такі дикі місцевості, де менше цивілізації. Але оскільки в мене робота пов'язана з туризмом, потрібно їздити всюди. Буковель почав розкручуватися з 2000 року, коли між фірмою Скорзонера і Горизонт була підписана угода. Буквально через рік-два вже постають перші траси. 2003-2004 рік дав 50 тисяч туристів. Буквально до 2010-2011 року вже понад мільйон лижників і туристів приїжджало на Буковель. У 2012 році Буковель був признаний курортом, який найшвидше розвивається. Краєвиди Карпат мені всюди подобаються. З Буковелю теж гарний вид на найбільші гори України.
Дуже красивий вид з оглядового майданчика, якщо піднятися підйомником на Буковелі. Зразу за моєю головою дві гори – це Говерла і Петрос.
Крім красивих краєвидів, є багато кафе, ресторанчиків, де ви можете посидіти і щось собі випити, кави там чи щось міцнішого з видом на Карпатські гори. Хто любить щось більш екстремальне, є різні види спусків, наприклад, карпатський тролей, який понад кілометр можна спуститися, це, правда, коштує 500 гривень. Можете буковельськими гірками спуститися, це понад 400 гривень. Можете піднятися і спуститися підйомником, це коштує 200 гривень. Біля підйомників з одної і з другої сторони великий комплекс різноманітних готелів, які охороняються. Я пробував там пройтися, ну і все розглядав, то три види охорони і поліції півгодини розбиралися, чого я туди попав. Хоча, в принципі, там було все відкрито. Хто любить покупатися, є комплекс «Вода», а також велике озеро, де ви можете поплавати на різноманітних корабликах і квартамаранах. Внизу ви можете собі теж посидіти, щось з'їсти біля невеличких озер.
Також в нижній частині є базарчики, магазини, де ви можете придбати сувеніри чи пам'ятки для родини, для друзів, в пам'ять про те, що ви були в Буковелі. Якщо у вас немає великих грошей, щоб платити за готелі на самій Буковелі, то по дорозі в Поляницю є трошки дешевші готелі, так само в Татарові і Ворохті. Ми зупинилися в готелі Silver Ox, так називається, тому що власники Сільвестр і Оксана. Характерні для Карпат інтер'єри, обшиті деревом, народні мотиви можна побачити. Кухня проста, добра, тобто ціна і якість співвідношення було досить таки хорошим. Всередині можна побачити опудала тварин, тому що власник любить полювання. От, і ви можете доторкнутися до різних карпатських тварин, на жаль, вже неживих. Ну і види з готелю теж є чудовими, тобто ви тільки вийшли з будиночку і маєте зразу Карпати, всюди можете подихати Карпатами. Хто любить ходити по горах, можна піднятися на горгани, наприклад, на Хом'як, де є красивий вид теж на всі Карпати. Але це треба робити обережно або краще з інструктором. А ми з вами з Поляниці годинку і декілька хвилин переїдемося до Верховини, або як колись воно називалося Жєб'я. Там дуже багато різноманітних музеїв, можна 2 чи 3 дні провести у Верховині. І ми завітаємо до музею Тіні забутих предків, де пані Галина розповість все про зйомки цього фільму.
І справді до його століття вже на Довженка є нагода екранізації. Художня рада й пропонує Параджанову. Він запрошує Ільєнко Юрій оператор, Якутович Георгій художник. Чудесна музика Мирославом Скориком написана. Головні герої над вами хлопці, де пише сцена в церкві. Це провідна акторка Московського театру «Современник» і тільки студент другого курсу Іван Миколайчук грає у роль Палійчука. Мусимо сказати, що їхній приїзд у 63-му році. Вони приїхали теж у Верховину. Вам відома назва того 62 року? Жеблі Станіславської області. Ручку, коли вона має ті ягоди і каже, чи нам варто бавитися, бо ж наші родини ворогують між собою. З часом ми бачимо, що це є гуцульське Ромео і Джульєта. Недовго.
Кому як, але мені дуже подобається, коли розмовляють автентичною мовою, як говорили на Гуцульщині завжди. У Верховині можна подивитися декілька музеїв, наприклад, музичний музей Романа Комлика, де після смерті його дочка проводить там екскурсії, або Іллюка. Теж можна поїхати в Криворівню, де є музей Грушевського, Франка, там Леся Українка, зрозуміло, Коцюбинський бував. Тому ці дві місцевості сміло можна назвати гуцульськими Атенами. З 400 метрів від тіні забутих предків пройтися і можна потрапити до хати стаї, де вам розповідять все про сироваріння. І не лише сироваріння, але теж і культурні звичаї, які були на Гуцульщині. Жалію за старими часами, коли ми сюди приходили на гуцульське весілля і красиво показували обряд і всі речі, які відбувалися на весіллі. Дійсно, гуцульське весілля це було дуже колоритне. Ну, але чекаємо переможних часів, коли веселі часи відновляться. А зараз ви можете трошечки почути автентичного голосу пані, яка розповідає і теж співає та грає на дримбі.
У нього йдуть з кожного села, та овечки у нього йдуть, самі біленькі є, а за ними вівчарики хлопці молоді. Ну, шварце. А я дримбу й купувала та й ходила боса, щоби дримба вігравала коло мого носа. Отак працювали і так себе веселили. Всього доброго. Дякую. Так, дегустуємо.
На межі Верховини та Криворівні заїдемо до дідової аптеки, де два дуже симпатичні хлопці Микола і Андрій розповідять нам все про лікування і запобігання.
Мене звати Микола, це є музей народної медицини. Все, що стосується трав, настоянок, чаїв, сиропів і так далі. В нашому музеї ми більше розповідаємо чуть-чуть трошки про історію медицини на Гуцульщині, колись гуцули не лікувалися, запобігали. Ну і, звичайно, про корисні властивості рослин, за рахунок яких гуцули були не просто жителями, а довгожителями.
Так.
Окрім того, що ви побачили у першій кімнаті, то ми проходимо до першої дегустації чаю. Чай найкраще зміцнює імунну систему. І окрім того, ми говоримо про такі нетрадиційні засоби медицини на Гуцульщині. Настоянки на змії, настоянки на зміях, на мухоморах, мазі різні, як колись гуцули запобігали, лікувалися і так далі. Це все більше ви можете почути у нас в нашому музеї.
І по сьогоднішній день на Гуцульщині п'ють натуральні чаї з трав, їдять більш натуральну їжу і ведуть більш здоровий спосіб життя. Це часто видно про таких живих людях, які є там. Тому всі, хто може викроїти влітку декілька днів, заохочую поїхати, власне, в цю місцевість. Можна від'їхати і далі. Дорогою або на Ворохту, повертатися можна на Косів, або навпаки зробити такий собі рейс. І на завершення ми заїхали в церкву Різдва Богородиці в Криворівні. Церква побудована як характерна гуцульська хрестокупольна. В 1719 році, тобто 300 років тому назад, вона була перенесена туди, де стоїть зараз, хоча вона є ще старішою. Вона пов'язана з діяльністю митрополита Андрея Шептицького, а теж якийсь час священником-дияконом тут служив Василь Романюк, пізніше відомий як патріарх Володимир. Вийшовши з церкви, ми ще заглянули на кладовище, характерне гуцульське кладовище, і видно навіть на пам'ятниках ті люди, які поховані у гуцульських вишиванках. Отож, берімо в Карпатах заряд бадьорості і пам'ятаємо, що мусимо допомагати нашим хлопцям, щоб перемогти. А я всім дякую і заохочую мандрувати.